Коли вже паде з ніг, вже маленька дитина, все, вона тут вже, все, вже нагодувала, вже перебрала, тільки лігла, і воно знову зле, зле, зле. І мама знову встає. Дорогі матусі, ті, що змучені діточками, повірте, що Господь Бог вам такий чудесний спосіб дає приблизитися до вас, <clears throat> як апостоли будили Ісуса, бо так їм було його треба, так і дитинка вас будить, бо вона без вас ніяк. І кожен із вас, якому дуже тяжко, ви вже змучені, і до вас підходять і кажуть: "Слухай, поможи мені ще це зробити". Згадуйте цю подію. Як учні прийшли до Ісуса і кажуть: "Господи, рятуй, бо гинемо". Так, Він був змучений. Він не сказав їм: "Ідіть геть". Він сказав вітрам: "Заспокійтеся". Він сказав морю: "Утихомирся". І настала тиша. Нехай у вашому житті також настане тиша від цього бурхливого моря щоденного нашого життя. І укріпиться глибочезна віра в того, хто це заспокоїв. Господь наш Ісус Христос.